Зараз Андрій П'ятов миттєво намагатиметься ввести м'яч якомога подалі, вибити на половину поля полтавської команди. Андрій П'ятов виносить, і ось він, фінальний свисток. Фінальний свисток. Полтавська Ворскла, володар Кубка України дві тисячі дев'ятого року. один нуль полтавчани виграють у Шахтаря завдяки м'ячу Василя Сачка. Микола Павлов, Василь Сачко і вся команда стають справжніми творцями сенсації. Перший в історії полтавської команди успіх на Дніпро-арені. Команда Миколи Павлова здобуває Кубок України. І в фінальному матчі перемагає не кого-небудь, а володаря Кубка УЄФА донецький Шахтар, який, можливо, просто не зміг відійти від того тріумфу, не зміг підготуватися в належній формі до цього матчу. І в результаті цей трофей дістається вперше Миколи Павлову. Він вигравав, ще раз нагадую, чемпіонат України в дев'яносто п'ятому році, здобував срібло, здобував бронзу, але ніколи в руках не тримав цей трофей. Шахтар сьогодні залишається тільки з одним трофеєм, але цей трофей, можливо, дорожчий команді, ніж всі інші внутрішні кубки, які і перемоги, які Шахтар вже здобував в своїй історії. І ось так вийшло, що дійсно в цьому сезоні команди поділили між собою. Те, що ніколи не вдавалося Шахтарю, він зробив, і те, що ніколи не вдавалося Ворсклі, вона теж зробила. Кубок України. Ми маємо нового володаря цього трофею, тому що Ворскла ще ніколи ним не володіла. Колись в п'ятдесятих роках, тоді ще ця команда, тоді ще не ця команда, а полтавська команда, яка мала на іншу назву, виграла Кубок Української ес ер ес ер. Але це було давно і це було, були інші часи. А зараз полтавська Ворскла здобуває Кубок України. Ми чекаємо церемонії нагородження. Вже винесли, винесли до центру поля цю імпровізовану трибуну, на якій скоро, скоро ми чекаємо вшановування переможців. Полтавська команда, я ще раз назву вам основний склад команди, яка грала в цьому матчі. Сергій Долганський, голкіпер, Філіп Деспотовський, Армен Далко, Олег Краснопьоров, Йован Марковський, Денис Кулаков, Василь Сачко, автор переможного м'яча, Дебатік Цурі, Григорій Ярмаш, Володимир Чесноков. двадцять років, ще раз кажу, цьому захиснику, але просто відмінно відіграв у цьому матчі. Дмитро Єсін. Сергій Величко, це запасні гравці, Денис Главіна, Євген Пєсков, Ахмед Янузі, Олексій Чичиков, Андрій Бойко, Роман Лактіонов. І, звичайно, тренери Микола Павлов, Іван Балан, помічник Павлова, з яким вони пропрацювали разом близько п'ятнадцяти років. І завтра, між іншим, Балану виповнюється шістдесят років. Просто неймовірний подарунок. Найбільший успіх у кар'єрі всіх цих футболістів і цих наставників. Просто тренер Анатолій Момонт, тренер Дірявка Сергій, Андрій Тарахтій, тренер голкіпер.